Розповсюджена у соцмережах інформація про нестачу захисної амуніції у військових частинах не відповідає дійсності. Про таке заявляє командування В Ч сорок сорок чотири. У соцмережі поширюється інформація про нібито гостру нестачу того чи іншого обмундирування у певних військових частинах. Зокрема, від імені Олега Мазепи про недостатню кількість бронежилетів у частині сорок сорок чотири. Керівництво військового підрозділу зазначило, в ході перевірки з'ясувалося, що такого військовослужбовця у дислокованих у Кривому Розі частинах немає і ніколи не було. Військові закликають критично ставитися до інформації у соцмережах та не довіряти фейкам. За офіційною інформацією, допомога військовим частинам Криворізького гарнізону, що захищає наше місто, на всіх лініях оборони надається військовою адміністрацією Кривого Рогу з перших днів війни. Хоча, згідно із законом, це не є функцією військових адміністрацій у Кривому Розі, військові підрозділи отримують допомогу як бронежилетами, касками, формою, так і спецзасобами, приладами нічного бачення, біноклями, квадрокоптерами, будматеріалами, автотранспортом та іншим.
Доброго дня, Кривий Ріг. Я є представником військової частини А сорок сорок чотири. Хочу виразити вдячність військово-цивільній адміністрації міста Кривий Ріг за ту допомогу, яку вона нам надає. А також хочу поблагодарити Вілкула Олександра Юрійовича за ту допомогу, яку він нам надає і сприяє в наданні цій допомозі. Велике дякую від себе особисто та своїх побратимів.
Заступник начальника військової адміністрації Вікторія Третяк днями інформувала про забезпечення частин Криворізького гарнізону бронежилетами.
Криворізький гарнізон на сто відсотків забезпечений бронежилетами. Під керівництвом начальника військової адміністрації Олександра Вілкула була організована вся робота з першого дня повномасштабної війни по закупівлі і виготовленню бронежилетів. За ці два місяці ми змогли повністю забезпечити весь Криворізький гарнізон. В першу чергу це там, де йдуть бойові дії, Херсонська область, південний напрямок. Звісно, вже забезпечені всі бійці на другій, на третій і так далі лініях. Також ті військові частини, які воюють і на сході нашої держави, і інші напрямки, теж, коли звертались за допомогою, отримували її від військової адміністрації. Це набагато більше, ніж десять тисяч безпосередньо бронежилетів. І Збройні сили України, і Національна гвардія, і територіальна оборона міста, яка входить в Збройні сили України, і правоохоронні органи та інші підрозділи, які знаходяться на Криворізькому гарнізоні сьогодні в воєнний час, забезпечені від військової адміністрації бронежилетами.